Коля, ось сідай снідать уже. Восьмий час, а ти й досі голодний. Ну хіба ж таки так можна? Кидай ту роботу к лихій годині, вона нікуди не дінеться. Он я крашаночок нажарила, салат одкрила, поставила, бери. Чи чого це ти без настроєння сьогодні? Щось трапилося, ну розказуй. Тебе хоч нічого не болить? Іване, сто чортів твоїй морді собачій, ну сідай вже ради Бога снідать. Лазиш, бо як вичахне, то я другий раз розігрівати не буду. Он уже начало восьмого, а в нас скільки діла стоїть неробленого. Чи чого це ти вже надув ту мордяку? Що це вже невигодно? А, я якби дивилась на те, що в мене нема настроєння, так нас би вже давно кури загребли. Настроєння в нього нема. Хорошо, що в мене завжди є настроєння. Як проснулася з самого утра, о, і пішов аж до ночі. Доїдай скоренько й поїхали по кукургузу. Нелька з Мишком он з самого утра вже по три ходки зробили. Там такі качани везли, як золото, один в один. А ми, як завжди, до вечора будемо сраки чухать.